В Кривому Розі російські терористи вдарили ракетами просто у густонаселений житловий квартал. Роботи тривають дев'ять годин поспіль. Понад п'ять десятків рятувальників шукають півторарічну дитину, що має лишатися під завалами. Юлія із двома дітьми живе у сусідньому будинку. Страшні подробиці прильоту розповідає її дочка.
Я прочитала, що летять дві ракети, і ми пішли у коридор. От, і тут зразу були дуже два потужні вибухи. У мене і взагалі уха у всіх дуже зараз болять.
Росіяни вдарили о дев'ятій ранку, коли частина людей ще спали в своїх ліжках.
Двоє діточок геть босоніж вийшли на вулицю. Вони були всі в шоці. Ну, бачила ще жінка з двома дітками, вони не могли відкрити двері. Дівчинка була завалена уламками.
Місцеві одразу ж кинулися самі розбирати завали.
Ми розбирали дорогу, освобождали проїзд для транспорту скорої допомоги, М Ч С.
В пошукових роботах задіяли вісім одиниць спецтехніки. Під постійною загрозою обвалу тут весь день працювали понад півсотні рятувальників та троє кінологів із собаками. З-під завалів їм вдалося дістати шістьох людей.
З першого по третій поверх повністю зруйнований будинок. І це плити перекриття, які лежать, висять, є загроза руйнування. Ну, в цьому і є складність.
На жаль, опівночі під завалами знайшли тіло півторарічної дитини, четвертої жертви російського теракту. Окупанти забрали життя молодої родини, батька, матері та маленького сина, та шістдесятичотирирічної жінки. Постраждалих тринадцятеро. Станом на ранок в стаціонарах лишаються десятеро.
Двоє у важкому стані – це дівчинка, їй сім років, і чоловік, йому п'ятдесят один рік. Мама цієї дівчинки пораненої також у лікарні, але у неї стан краще, ніж у її дитини.
Поряд із місцем прильоту побиті навколишні будинки та школа. В навчальному закладі ушкоджений фасад, дах, вибиті понад сотня вікон. Їх закривають дерев'яними дошками та плівкою. Також внаслідок атаки зруйнований об'єкт енергетичної інфраструктури. Кривий Ріг був повністю знеструмлений. Ось так регулюють рух у Кривому Розі, тому що світлофори не працюють. Ще й ситуація дуже ускладнюється туманом. Станом на ранок в місті заживлена критична інфраструктура, сто відсотків підключено воду, дев'яносто відсотків міста із теплом. Діють екстрені відключення. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.